Скажи щось по-київськи.
Котлета.
І яка собівартість котлети по-київськи?
Гривень сімдесят десь.
Чи вибагливі кияни до їжі?
Не дуже.
Що полюбляють?
Це смачненьке, щоб не бігти в Макдональдс.
Три риси успішного керівництва кухнею.
Поменше спати, більше працювати. Впертість, мабуть.
Як тримати конкуренцію в столиці?
Та потрібно просто смачно готувати. Якщо ти готуєш смачно, я думаю, тобі не буде конкурентів.
А де знаходити натхнення?
Дома з дитиною
Приготування їжі вдома і в ресторані відрізняється?
дуже різні речі. В ресторанах це має бути швидкість, ти відповідальний за все дома, ти відповідаєш за себе, за дружину, за дитину, а тут ти відповідаєш майже за всіх.
Найбільш вдалий кулінарний експеримент ваш.
Ну, десерт я робив, наприклад, батон, майонез і банан.
А як вони поєднуються?
Дуже смачно вони поєднуються.
Прикольно, ми не чули ніколи навіть.
Також я готував ікру з соленого огірка, це було взагалі бомба просто.
Улюблена страва шефа.
Голубці.
А більше яку кухню любиш? Домашню чи яку закордонну, як то кажуть?
Ні, домашню.
Домашню.
Це смак дитинства, це дуже смачно.
За що любите свою роботу?
За готування їжі, те, що дарує.